Вітаю в ефірі новини на Суспільному. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Коротко про те, що побачите сьогодні у випуску просто зараз. У міської військової адміністрації 29 пропозицій щодо змін бюджету. Чому у Чернігові досі не затвердили головний фінансовий документ міста? Під російськими обстрілами возить собакам корм та витрачає на це всю свою вчительську зарплату. Чому жителька прикордонної Семенівки перетворила власний дім на притулок для тварин? 10 лазерних гвинтівок отримала Чернігівщина від Міжнародної федерації біатлону. У бюджеті на 2024 рік у Чернігові зменшать видатки на спорт, культуру, освіту, прибирання міста та парків. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако під час загальноміської наради 26 грудня. За його словами, фінансове управління надало проєкт бюджету на затвердження військовій адміністрації ще 4 грудня.
Згідно рішень судів, бюджет – це повноваження військової адміністрації. 4 грудня передали, але 26-го отримали зауваження. Ну, ми ж не могли вносити на розгляд виконкому і сесії проєкт бюджету, по якому немає якогось бачення військової адміністрації, розуміючи, що вони мають його далі затверджувати.
Згідно з документами, які надав Суспільному начальник Чернігівської військової адміністрації Дмитро Брижинський, пропозицій до проєкту бюджету налічується 29. Їх ухвалили під час обговорення бюджету з депутатами і громадськими активістами 20 грудня. Пропозиції такі: зменшити витрати та оптимізувати роботу комунальних підприємств, відкласти будівництво меморіального комплексу на кладовищі Ялівщина та відбудову каплиці на Яцево на післявоєнний період, об'єднати Зеленбуд та АТП-2528 в одне комунальне підприємство. Також Брижинський вимагає скликати сесію до 28 грудня, аби прийняти бюджет. Станом на 18 годину інформації про скликання депутатів на сесію немає. Як повідомив Олександр Ломако, більшість цих пропозицій врахують.
Деякі ми врахуємо із них, ну, більшість врахуємо, які були конструктивні, зменшимо якісь видатки по деяким сферам. Від цього, відразу кажу, постраждає якість окремих послуг, в першу чергу прибирання міста. Були дивні пропозиції. Що цікаво, вони звучали не від громадськості, а від депутатів міської ради. На базі Зеленбуда зробити птахофабрику чи птахоферму, що там, ферму.
Ну, я цю пропозицію сприймаю так, раз вона поступила від депутатки міської ради, в кожній раді має бути своя Безугла. Ми, звичайно ж, їх врахувати жодним чином не можемо.
Депутатка міської ради Марина Семененко свою пропозицію пояснює неприбутковістю комунальних підприємств.
У нас є лише одне прибуткове комунальне підприємство, це будинок книги, ну, в крайньому випадку, станом на останній раз, коли я там давала запит, таке було. Потім там ще АТП 2528, вони щось заявляли мені одного разу, що вони там теж типу є прибуткові, але це прибуток типу 3 тисячі гривень в рік. Тобто в реальності вони всі працюють в нуль. Ідея полягала в тому, щоб створити прибуткове КП. Я кажу, що можна ось Зеленбуд перенести до АТП 2528, звільниться територія, ось тут розмістити нове комунальне підприємство, наприклад, птахофабрику. Все перекручено знову до якихось абсурдних ідей.
Також Олександр Ломако під час наради зазначив, що йому пропонували закрити ветеринарно-стерилізаційний центр «Крок до тварин».
Я кажу, а що ми будемо робити? Ну, закрити. Тварини ж нікуди не дінуться, хоч війна, хоч не війна. А давайте дамо дозвіл людям, у яких є право носіння мисливської зброї, відстрілювати собак. Нащо нам 3,5 мільйонів утримувати центр безпритульних тварин? Хай відстрілюють їх. Кажу, ви в своєму розумі. Іде дитина ввечері додому, там, з батьками чи без батьків, а з рушницею якийсь охотник бігає там за собакою, щоб її застрелити. Кажу, ну ми на таку пропозицію йти не будемо.
На ці слова Марина Семененко відповіла так.
Жодного слова такого не було. При тому, що у мене у самої є і собака, і кіт, я б не змогла б допустити, наприклад, щоб хтось навіть це вслух сказав. Да і люди цього не мали на увазі. Люди мали на увазі, що треба покликати фонди, переглянути фінансування. Можливо, там не потрібні такі зараз великі кошти, що не потрібно зараз їх кормити війська сама, щось дешевше їм купувати.
За словами керівниці ветеринарно-стерилізаційного центру Тетяни Діденко, регулювання чисельності безпритульних тварин згідно з законами України можливо виключно гуманними методами.
Єдиний гуманний метод – це метод біостерилізації. Будь-які інші методи регулювання чисельності безпритульних тварин є заборонені законом і несуть за собою кримінальну відповідальність до 8 років позбавлення волі. На сьогоднішній день 3,5 мільйони, да, тобто які були от виділені в 2023 році на утримання, вони покривають лише половину потреби утримання ветеринарно-стерилізаційного центру. Всі інші кошти – це кошти, зароблені підприємством або благодійні внески, які складають більшу частину.
Станом на 6 вечора енергетики відновили електропостачання до прикордонних громад Чернігівщини. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівобленерго Катерина Дроздова. Через учорашній обстріл російськими військами села Гірськ Сновської громади без електрики лишилися понад 2000 абонентів прикордоння. Про це сьогодні вранці повідомила Корюківська районна військова адміністрація.
В районі Гірську вчора зафіксували 7 вибухів, ймовірно, з самохідної артилерійської установки. Про це Суспільному повідомила старша офіцерка прес-служби Чернігівського прикордонного загону Любов Пльонсак. Крім того, протягом минулої доби росіяни тричі били по селу Єліне Сновської громади, ймовірно, FPV-дронами та ударними БПЛА. Під російськими обстрілами возить собакам корм та ховається з ними в погребі, коли прилітає поруч. Любов Макаренко свій приватний будинок у центрі Семенівки перетворила на неофіційний притулок для бездомних тварин. Їх, каже жінка, в місті побільшало через те, що обстрілюваний Росією центр громади покидають люди. На утримання тварин жінка витрачає всю свою вчительську зарплату. Деталі в сюжеті Олексія Куцепчука.
Оце останній мій собака, останній, якого я підібрала, він старий, сліпий, уже полусліпий, і так стало, що сів на задні лапки. Іди сюди, Барні.
У домогосподарстві Любові Макаренко у центрі Семенівки тепер живе 25 собак. Всі вони безпритульні. Жінка підібрала їх, надала їжу, догляд і прихисток.
У мене ще он один інвалід, собака сидить у будці. Падав від істощення, від голоду, від холоду.
Опікуватись безпритульними собаками Семенівки жінка почала 7 років тому. Перетримує їх і шукає нових господарів. За цей час, каже, прилаштувало близько 500 тварин.
О, Аліса йде старожил, не бойся, це може вкусить. Над цією собакою, господі, викинули там на одну вулицю, це вона з 18-го року у мене. Там іздівались вся вулиця, і били жердями за те, що вона кушать хотіла, підходила до людей.
Мешканці цього двору – це ті, кому господарів знайти не вдалось. Від деяких відмовились повторно.
А всі такі, що нікому не потрібні.
Знаходити тваринам господарів, каже, тепер стало важче. Через постійні обстріли люди їдуть з Семенівки. Місто за 10 кілометрів від кордону з Росією. Сюди долітають артилерійські снаряди. Місяць тому влучання було по території підприємства, що через паркан від притулку.
І люди дзвонять, кажуть, там біля вашого двору, ідіть хоч чи дивіться, коли все затихло. Я кажу чоловікові, іди хоч подивись, бо може і хати вже нема, може в нас горить. Він пішов, побачив, я боюсь, приходить, я боюсь питати про собак. Каже, всі живі, слава Богу. Ой, ви знаєте, це була найбільша для мене радість.
Любов приходить сюди кілька разів на день – прибирати, лікувати, годувати.
У мене із транспорту дві руки, дві ноги, тачка кравчучка. В прошлий четверг я везла на собі корм, снігу по коліна ще не почищу, на зверху летить, свистить. Представ ця ситуація. А мені ж треба довести їх, же треба годувати. Я вже думаю, чи кидати ту тачку, чи куди ложитися, чи під стовп, чи під дерево. Ну, а що воно врятує? Нічого. Еле-еле дійшла сюди, вони, от представте, оця Рада, оця Аза, ця маленька, Шела, овчарочка. Вони так плачуть, так бояться, вони на мене скачуть. Я кажу, пішли в погріб. Ось сюди ховаємось ми із цуциками з моїми.
О, яка вода, гляньте. Ого, от сюди вже не заховаєшся.
Всіх собак Любов стерилізувала, возила їх за 100 кілометрів до Шостки.
Представте, вся кількість дівчат доплодилися, якщо були б не стерилізовані, що б тут би було?
Жінка – вчителька у музичній школі. Вся її зарплата – 8 тисяч гривень на місяць – йде на утримання тварин.
Це все за свій рахунок, вся моя зарплата.
А ви живете за?
Ну, за що? Ну, з кредитної карточки. Кредитна долг, 25 тисяч долгу, <laughs> його треба погашати. Ну, от середній бюджет, я ж кажу, що з кормами. У мене раніше було 2 тисячі на тиждень. Зараз я вже не вкладаюсь.
Кашу варить, коли закінчується корм. М'ясо в раціоні постійно. У кожної собаки своя будка або місце у нежилій хаті.
Ось такі ці махрові простині спеціально купляла браковані у фабричному магазині для них. Потім оце одіяло своє тепле віддала. Ну, вже ж вони тут на ньому сплять 2 роки вже, ну вже ж яке воно, да. Ну, все для них, щоб було тепло. А як же ж? От так, оці ж от листи, дивіться, ставлю, щоб вони прижималися, спали на полу, щоб вони на них, а потім вони такі теплі-теплі, ці лісточки ці. Потім щелки он теж позагоражувала, щоб не дуло.
Цього року для собак, що в будках, не вистачає соломи. Каже, фермерам, які допомагали підстилкою раніше, через війну не до цього.
Солома треба мені, дуже треба солома.
Біля двору чекає ще один безпритульний собака. Ходить сюди їсти.
Дивіться, о, соломи привезли, ой, дякую, гляньте, зніміть. Хтось привез соломи, дякую дуже. Пошли, давай додому. Все, погуляли, пошли. Да, стой ти.
Любов з чоловіком живе через квартал у п'ятиповерхівці. Тут тримають трьох собак і 15 котів.
Це мій Льова. Красунчик, це Фелікс. Фелікс.
Тварин, що живуть у квартирі, Макаренки теж забрали з вулиці.
Я встаю в 5 утра і в 11 ложусь. На ногах. То туди пішла, то сюди пішла, все я, тому що мені треба і купити, мені треба і на роботу, мені треба за ними поубирати, мені треба принести все. Ну, люди цього не розуміють, що ти один, і це дуже важко.
Поки Любов Макаренко залишається єдиною зооволонтеркою в прикордонній Семенівці. Жінка каже, думала відкрити офіційний притулок для тварин, але поки необхідної підтримки для цього немає. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Сьогодні у Чернігові вихованцям школи олімпійського резерву з лижного спорту подарували 10 лазерних гвинтівок. Комплекти, до яких, окрім гвинтівок, входять установки та килимки, передала Міжнародна федерація біатлону. Про це Суспільному розповіла голова Національного олімпійського комітету України в області Ніна Лемеш. Такі гвинтівки діти взяли до рук вперше. Як це було, бачила Олександра Денисенко.
15-річна Софія Попенко готується зробити постріл із лазерної гвинтівки. Дівчина займається біатлоном 6 років, але таку зброю тримає в руках вперше. Ділиться своїми враженнями.
Прикольно, воно світиться таким зелененьким. Можна побачити, куди стріляєш.
Але немає, ну, віддачі такої.
Костянтину Котенку 14. За 3 роки тренувань лазерну гвинтівку також тримає вперше. Говорить, що із неї стріляти легше, ніж із вогнепальної зброї.
Швидше пристосовуєшся до такої зброї, і якщо вперше з нею стріляєш.
За словами Костянтина, кілька днів тому вони повернулися із Львівської області, де були на тренувальних зборах. Саме там юні спортсмени мають змогу потримати в руках гвинтівки. Наразі у Чернігові такої можливості немає, каже тренерка Жанна Зоц. У березні минулого року росіяни розбомбили лижну базу, на якій зазвичай тренувалися біатлоністи.
У нас немає ні стрільбища, ну як, воно то є, тільки одна назва. У нас немає установок, у нас немає приміщення, де б ми могли працювати, у нас немає умов лижеролерної траси для того рівня діток, які б могли підготуватися навіть до рівня чемпіонату України. Тут на сьогоднішній день умови тільки для початкової підготовки, щоб дітки прийшли, стали на лижки, щось змогли навчитися, елементарних таких технічних навичок, і зі стрільбою те ж саме. Зброю зберігати немає де.
Лазерні гвинтівки, говорить Жанна Зоц, не потребують спеціальних умов зберігання. Їх до Чернігова передала Міжнародна федерація біатлону. За словами голови Національного олімпійського комітету України в області Ніни Лемеш, всього школа отримала 10 комплектів. До них входять гвинтівки, установки та килимки.
Ще влітку Чернігівська обласна федерація біатлону спільно із тренерами, спільно з нашими вихованцями, які вже закінчили спортивну кар'єру, налагодили контакти із Міжнародною федерацією біатлону, і було запропоновано прийняти участь у програмі IBU «Біатлон для всіх» вона називається. І ця програма дає можливість отримати спортивне обладнання.
За словами Ніни Лемеш, один комплект коштує 4,5 тисячі євро. Лазерні гвинтівки переважно будуть використовувати спортсмени-початківці. Тренерка Жанна Зоц пояснює, вони є безпечними для дітей. Крім того, завдяки спеціальному приладу спортсмен може одразу оцінити точність і напрямок свого пострілу.
Якщо ти працюєш з нашої, ти тільки бачиш результат на установку, як дивишся, чи попав, чи ні. А як ти цей постріл зробив і куди він полетів, ти не бачиш.
На думку тренерки, такий прилад допоможе працювати над своїми помилками і виправляти їх. Олександра Денисенко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. Залишайтеся Суспільним.